Близько тридцяти дерев зрізали поблизу річки Кам'янка у Житомирі. Дозвіл працівники комунального підприємства «Зеленбуд» надавали у квітні на два десятки аварійних дерев. Те, що біля її двору зрізають і фруктові дерева, житомирянка Яна Терентюк побачила десятого серпня.
Мабуть, десь сливи чотири чи п'ять, чотири горіхи. І в нас була черемха із чотирнадцяти, здається, дерев. дев'ять зрізали, ну, бачите, чотири лишилось. Алича росла, розумієте, кажу, хто хотів, той собі користувався. Да, алича була трохи заплетена диким виноградом. Я так розумію, що туди вихлопні гази не так доходили, і ця пилюка, яка з дороги була. Подивіться, нічого немає, гори тільки гілок.
Аби дізнатись, чи дерева зрізають законно, Яна Терентюк звернулась до комунального підприємства «Зеленбуд».
Коли зачепили вже багато плодових, фруктових, так скажемо, дерев, зрізали горіхи і добралися вже, ну, фактично геть до воріт, я позвонила, так скажемо, в зелене хазяйство. Там сказали, ми нікого сюди до вас не відправляли, наших бригад там немає, викликайте поліцію. Тут дитяче поле футбольне, діти завжди гралися, діти собі сиділи в затінку. Ніхто ні до кого нічого не мав, хто хотів, що робив собі. Заборон не було ніяких. Для чого було таке робити, ніхто нічого не пояснив.
Євген Суходольський – сусід Яни. Він вирішив розчистити берег річки Кам'янка від чагарників. Чоловік каже, що вирізав лише аварійні дерева.
Тут багато є дикої аличі, дикої сливи, ну і різні різні кущі. Окрім всього, всього того, що я сказав, є старі тополі, от там збоку вони знаходяться. І багато років ніхто тут не наводив ніякі порядки. До речі, дерева, якщо ви бачите, от, наприклад, горіхи, вони всі залишилися. Є і дика алича, трохи її позалишали. Тут є і навіть ясени, які позалишали. Вон стара тополя, по діаметру тих стволів це видно, що це кущі. Ну, біля сусідів дійсно там щось, якась черемуха була, вони її видно, частково її зрізали, тому що там треба було заїжджати.
Ми тільки за, тому що вечором, зараз під час війни, у нас фонарі не світяться на вулиці, освітлення у нас немає. І ти тут дуже небез... ну, страшнувато.
Про відповідальність за зрізання неаварійних дерев розповідає секретарка комісії з обстеження зелених насаджень Тетяна Венгловська.
Зрізати можна лише за наявності дозвільних документів. У нього цих документів на руках не було, тому відповідальність буде відповідно діючого законодавства. Він там штраф, штрафні санкції. Ми виїжджали в квітні, було обстеження вздовж всієї вулиці. В акті були верби, тополі, липи. Те, що аварійне, вомелі, сухостійне. Фруктових і таких, як я тут бачу, там в акті не було.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.